Брат, отримавши продовольство і повернувши своє срібло, був щасливий і спокійно вирушив до Ханаану. Але Йосип задумав останнє, найважче випробування для них. Він наказав своєму керуючому не тільки покласти срібло кожного брата назад у їхні мішки, а й таємно підкласти його срібну чашу для ворожіння в мішок наймолодшого Веніямина. На світанку брати відпустили. Щойно вони вийшли за межі міста, як Йосип наказав управителю наздогнати їх і звинуватити у крадіжці. Управитель, нагнавши їх, повторив Йосипові слова: «За що ви добро віддали злом? Навіщо ви вкрали срібну чашу, з якої п'є та ворожить мій пан? Це поганий вчинок». Брати, зовсім безневинні, були вражені і обурені. Вони з упевненістю відповіли: «Навіщо пан наш каже такі речі? Ні, твої раби не здатні на таке. Ми навіть повернули тобі срібло, знайдене у наших мішках. Як же ми могли вкрасти з дому твого пана золото чи срібло? У кого з твоїх рабів знайдеться ця чаша, той помре, а ми всі залишимося рабами пану нашому». Керуючий, за планом Йосипа, пом'якшив умови. «Добре, нехай буде по-вашому. У кого знайдеться чаша, той буде моїм рабом, а ви будете невинні». У повній впевненості у своїй правоті брати поспішно спустили мішки на землю і відчинили їх. Управитель почав обшук зі старшого, Рувіма, і закінчив молодшим, Веніаміном. І коли розкрили мішок Веніямина, чаша була знайдена в нього. Ця звістка привела братів в абсолютний жах і розпач. На знак глибокого горя вони розірвали на собі одяг. Тепер, обтяжені не тільки зерном, а й тяжким горем, вони занурили все назад на ослів і повернулися до міста, щоб постати перед Йосипом. Юда, що став неформальним лідером братів, увійшов до Йосипового дому і разом з рештою впав перед ним ниць, виконавши тим самим його давні сни про поклоніння. Йосип, зберігаючи свою сувору маску, сказав їм: «Що це ви зробили? Хіба ви не знали, що така людина, як я, вміє гадати?» Він натякав, що його здібності допомогли розкрити крадіжку. Юда, не знаючи, що Йосип їхній брат, відповів із приголомшливою смиренністю і визнанням найвищої справедливості.
Що нам сказати пану нашому? Чим виправдовуватися? Бог знайшов неправду твоїх рабів. Ось ми всі раби пану нашому, і ми, і той, у чиїх руках знайшлася чаша. Але Йосип, бажаючи довести випробування до кінця, сказав: «Ні, я не можу так вчинити. Той, у кого знайшлася чаша, буде моїм рабом, а ви йдете зі світом до свого батька». Він хотів побачити, чи залишать Веніяминові брати в біді, як колись залишили його самого. І тут Юда зробив те, на що не був здатний багато років тому. Він підійшов ближче і вимовив одну з найзворушливіших і найсильніших промов у Біблії. Він шанобливо нагадав Йосипу всю історію. Як той розпитував про батька і брата, як вони чесно розповіли про старого батька, який любить молодшого сина, народженого в старості, і про те, що його брат помер. Він нагадав про вимогу Йосипа привести Веніямина і про відчайдушне небажання батька відпускати його, адже він пов'язаний душею з його душею. Іуда розповів, як батько, дізнавшись про умову, сказав, що якщо з Веніямином трапиться біда, це зведе його сивину з горем у могилу. Потім Юда промовив ключові слова, що показують його повне переродження. Отже, нехай я, раб твій, замість юнака залишусь рабом у мого пана, а юнак нехай іде з братами своїми. Він запропонував себе в раби замість Веніямина. Його головним аргументом була любов до батька. Бо як піду я до мого батька, коли хлопця не буде зі мною? Я не зможу бачити лиха, яке спіткає батька мого. У цій промові Юда виявив усе, чого йому не вистачало в юності: відповідальність, самопожертва, любов до батька та брата. Він довів, що брати змінились. Вони не ті заздрісні юнаки, які могли байдуже продати брата в рабство. Тепер вони готові стати рабами заради порятунку брата та порятунку батька від горя. Ця мова стала кульмінацією випробування і тим моментом, після якого Йосип більше не міг стримуватись. А що буде далі? Чи зможе Йосип, зворушений до сліз промовою Юди, продовжувати приховувати свою особистість? Чи нарешті відкриється вражаюча правда, яка переверне все з ніг на голову?
Щоб стати свідком однієї з найемоційніших сцен у всій Біблії, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Ваш лайк, як та сама жертовна любов Юди, він показує, що люди здатні змінюватися. Напишіть у коментарях «Амінь», якщо вірите в силу каяття та спокутування.